Що тут в біса сталося?
Бійка була. Якийсь чувак повирубав їх голіруч.
Він досі там.
Розвернись до мене. Покажи руки. Повільно.
Фізичне насильство – це злочин у цьому штаті, містере Річер. Оформлю його і за грати.
У наступні 1,5 хвилини відбудуться дві події.
Перепрошую.
Спершу задзвонить отой телефон, а потім на вас надінуть наручники і відвезуть до в'язниці.
Яке дивовижне пророцтво, містере Річер.
Не хочете відповісти?
Дякую, що навів на того шерифа. Коли будеш у Вашингтоні?
Я подорожую.
Пурпурове серце, срібна зірка. Усім цікаво, чому така легенда пішла.
Якось приміряв форму, а вона мені замала.
У жовтні.
Джек Річер до майора Тернер.
Майора Тернер заарештовано.
Але за що?
За шпигунство.
Її підставили.
І багато цей Річер знає.
Ну як воно? Не стежте за мною.
Вважаєш, ти недосяжний?
Саме так. Я б тобі відірвав руку і забив нею до смерті. Вибачте, хлопці.
Річер?
Тебе хочуть убити.
Моїх людей вбив хтось із наших. Усе гірше, ніж я думала. Ти колись втрачав підлеглих, Річер?
Знай, що ти вже труп.
Том Круз.
Думаєш, ти поза законом? Але я не закон. То краще тікай, я починаю полювання. І коли я знайду вас, то повбиваю всіх.
Джек Річер. Не відступай.
Ця зачіска. В усіх найманців що один перукар.
З 20 жовтня у кіно.